20 тисяч переглядів. 20 тисяч переглядів. І куча коментарів. Де ж ті ціни, де ж та цибуля по 4 гривні? І ціни як в колгоспі. Де-де? В колгоспі. В колгоспі. Ну, зараз вже не колгосп, а агрофірма Корсунь. Агрофірма Корсунь. І ціни як в колгоспі, в отій хатки маленькі. Агрофірма Корсунь, оказується. Так що відповідаю на всі питання. Цибуля там 4 гривні. 4 гривні цибуля. Всього-навсього. Хто писав, де це, як це, все дуже просто. Ось з Корсуня, воно як з Києва їхати. Оце я їду з Вітряка. І отам воно цибуля 4 гривні. Ви представляєте, 4 гривні цибуля. І всі ціни як в колгоспі. Так що всім гарного дня і будьте здорові!